Інститут високих технологій є відносно молодим підрозділом Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Він створений з ідеєю освіти у різних галузях наук – фізиці, хімії, біології.
Коли я вперше почула про цю ідею, я була вражена тим, наскільки вона є простою і революційною, адже дозволяє повністю змінити традиційні підходи до лікування раку.
Фотофармакологія базується на використанні речовин, які під дією світла змінюють свою структуру. Дією світла однієї довжини хвиль можна отримати їх нетоксичну форму. В такій нетоксичній формі лікарські засоби будуть вводитися в організм пацієнтів. А далі, дією світла іншої довжини хвиль, їх можна активувати всередині організму, там, де це потрібно, вберігаючи організм від шкідливого впливу, наприклад, в пухлинах підшлункової залози.
Однією з проблем в сучасному лікуванні раку є висока токсичність препаратів. Ми вирішили нестандартно підійти до цього питання і навчитись керувати токсичністю, а саме за допомогою світла.
Без перебільшення можна сказати, що наші дослідження у цій галузі є піонерськими. Підтвердженнями цьому є патенти, які ми отримали у різних країнах. А взагалі тут цілий колектив, велика команда, яка працює над розробкою цієї технології.
Я розуміла, що кожен такий масштабний проект є результатом роботи всієї команди і що від мене в тому числі залежить, куди він буде рухатися далі.
Нами отримано вже багато результатів, пройдено величезний шлях. Я вірю, що наші препарати дозволять в майбутньому рятувати людське життя.
Я дуже тішуся, що наша команда об'єднала стільки талановитих людей. З такою командою ми обов'язково досягнемо успіху.